Один з моїх улюблених лазерних рівнів. Подивіться, будь ласка, як він якісно, гарно прогумований. Тут така м'якенька на дотик гума, ну це неможливо через відео передати, але видно, що ну, якісні матеріали, з яких це все виготовлено. Під баштами розташовані гумові ущільнювачі, які не пропускають всередину пил та вологу. Подивіться, як плавненько все ходить. Поворотна система. Бачите, сам рівень стоїть на місці, але ви його можете плавно повернути. Це дає велику вам перевагу при використанні саме чотири де лазерного рівня. Якщо ви виставили вже лазерний рівень, там горизонт, вертикалі, все, і вам е, його переміщувати в інше положення не можна, тому що у вас зіб'ються всі налаштування, ви просто легенько його повертаєте плавно і виставляєте вертикаль ту, яку вам буде саме потрібно. Подивіться, будь ласка, якісний перемикач, який вмикає лазерний рівень, ніяких дурацьких кнопок, а рычаги вони самі надійні, це я вам точно кажу. Лише дві кнопки керування, і вони розташовані саме збоку. Коли кнопочки тут, буває, часто привозять на ремонт, і вони залиті або водою, або розчинами, якимось растворами, шпаклівкою, все, і пил зверху якось туди так сильніше потрапляє, ніж коли він е, збоку розташований. Це велика перевага. Далі. Закритий акумуляторний корпус, ви бачите, відсік. І тут у нас розташований акумулятор з виходом Type-C, до речі, і контакти. Вони захищені від пилі та вологи так само. І бульбашка, яка допомагає вам виставити штатив. Хоча і лазерний рівень має автоматичну систему вирівнювання, штатив буває корисно виставити, коли у вас нерівна підлога, він у вас не буде пищати потім. Якісні лазерні модулі Osram, Німеччина, які дають тоненьку чітку лінію зеленого кольору. До речі, лазер дуже гарно піддається калібровці, і відкалібрувати його зможе будь-яка людина, не обов'язково це буде майстер. Бувають на роботі випадки, коли він у вас впаде і трошки зіб'ється, у майстерню відправляти немає часу, а відкалібрувати потрібно. Тому я рекомендую цю модельку для таких людей. Якщо ви хочете його самостійно трошки підкалібрувати, немає питань. Трошки пізніше я буду знімати ролики, як це зробити. У комплекті йде одразу два якісних літій-іонних акумулятора з виходами Type-C. Самі такі акумулятори використовуються на лазерних рівнях Fukuda і Huepar. Максимальна похибка цього приладу складає не більше півтора до двох міліметрів на десяти метрів. Я особисто налаштовую або мої майстри налаштовують. Кожен лазерний рівень опломбований моєю сервісною пломбою з унікальним серійним номером. На кожному приладі спеціальна моя наклейка відкалібрована від мого магазину з моїми координатами. Я надаю гарантію один рік. Мій телефон нуль дев'яносто шість п'ятсот шістдесят два тридцять сім двадцять шість або заходьте на мій сайт, де ви зможете знайти у розділі чотири де лазери такий чудовий лазерний рівень, подивитися його всі характеристики, комплектацію. В комплектації одразу два акумулятора, бачите, алюмінієвий мікроліфт для робіт з підлогою. Коли ви ставите лазерний рівень, дуже зручно, щоб ви могли на міліметр його підняти або опустити, коли саме стяжку підлоги робите. Це, ну, це дає вам великий плюс, величезний. Обов'язково пульт дистанційного керування з сучасною системою Bluetooth. Ви зможете скачати додаток на свій телефон за цим ку ар-кодом, за цим посиланням і користуватися лазерним рівнем з пульта, як, ну, з телефона. До речі, тут дуже швидке реагування на пульт. Бувають такі лазери, що потрібно натиснув і потрібно чекати. Якийсь час тут такого немає. Далі зверніть, будь ласка, увагу, плюс і мінус. Можна налаштовувати яскравість променя, додати яскравості або убрати яскравість, це впливає і на товщину променя також. Звичайний зарядний пристрій.
Ось такий, дивіться, як від мобільного телефону, будь-якого. І у вас не буде проблем з зарядками. Така штука, навіть якщо ви її загубите десь, ви зможете на будь-якому ринку купити. Додатково є така чудова річ, яка дозволяє за верхню башню зачепити магнітний кронштейн. До речі, зверніть, будь ласка, увагу, основа вона іде суцільно металева. Також у комплекті є підвісне кріплення, магнітний кронштейн і обмежувальна пластиночка для, для стіни. Коли у вас лазер під вагою буде тягнути вниз, у вас ця площадочка буде його, йому препятствувати, щоб він у вас не впав. Тут є налаштування по висоті, тож можна плавно повернути вліво або вправо. І переміщення по стрілі, тобто туди-сюди. І сумочка з м'яким наповнювачем всередині, яка якісно зберігає ваш лазерний рівень і не дає йому розбитися.